У Первомайському нині мешкає 540 людей, а у селі 1 Травня залишилось кілька жилих будинків, розповідає староста села Ігор Коковенко.
Ну, до границі 16-17 кілометрів, це напрямую. А так, якщо по трасі, то 25. Чути вибухи всякі, дуже гучно буває, що діти напугані вже, ніхто нікуди не втікне, всі тут.
За словами чоловіка, у старостинському окрузі провели громадське обговорення, і більшість людей виступили за повернення селам історичних назв. Відповідно, Первомайське має стати Янівкою, а 1 травня отримає назву Янів Хутір.
Ніхто не був проти. То всі Янівка, Янівка. Ну, Янівка так не знаю. Раніше так і називали і завжди було Янівка, Янівка. Ну, хоч було 1 травня, але всі називали Янівка, Янівка. Ну,
Завідувача сільською бібліотекою Наталія Мишкова розповідає, що за радянських часів село перейменовували двічі. До 1928 року воно мало назву Янівка, тоді перейменували у Червоне, а у 1957 році стало Первомайським. Люди, за словами жінки, досі називають його старою назвою.
До сих пор люди не змирилися з цим, і якщо ми десь зустрінемо своїх земляків, будь то в Сумах, в Києві, завжди питають, як діла в Янівці. Були різні погляди. Деякі казали, дійсно треба повернутися до своїх історичних істоків, а дехто вважав, що потрібно щось нове. Ну, ви знаєте, як би ми не назвалися, ми останемося Янівкою, бо це наша історична назва. Колись тут жили пани Янови, які, в принципі, дали назву цьому селу.
Жителька села Ніна Ботова говорить, що згодна з новою назвою, хоча й додає, і стара ніколи в неї не асоціювалась з Росією чи Радянським Союзом.
Нормально ставлюсь, щоб скорее на небі все закрилось, війна кончилась і жилось спокійно і мирно. І щоб ото дома бомблять, і людей, і дітей, і всіх подряд, щоб спокій був.
22 квітня постанову про перейменування населених пунктів розглянули депутати на комісії з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. Тепер, аби документ вступив у дію, за нього мають проголосувати народні обранці у сесійній залі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.